Дитячими долонями рятує батьківщину.
У незламному хабі зібралися майбутні першокласники, а також цьогорічні випускники шкіл. На заході майбутніх школярів, які перебувають на обліку в міській службі у справах дітей, чекали подарунки. Дітям вручили портфелі та канцелярське приладдя. Майбутні першачки зізнаються, вже не можуть дочекатися, коли сядуть за парти.
Я дуже туди хочу, дуже-дуже. Буду навчатися там зато і навчуся чого-то класного. Читати і писати.
Привітали й цьогорічних випускників, які перебувають на обліку в міській службі у справах дітей. Підлітки отримали сертифікати на грошову допомогу від міста в розмірі дві з половиною тисячі гривень. Дехто з цих дівчат і хлопців вже визначився, яку професію обере в майбутньому.
Я хотіла б вступити до З Н У на правоохоронну діяльність і бути в майбутньому слідчою.
Подарунки майбутнім першокласникам і грошову допомогу цьогорічним випускникам вручили в рамках міської програми «Діти Запоріжжя», яка фінансується з міської скарбниці. Секретар міської ради подякувала опікунам та прийомним сім'ям, які виховують дітей, адже кожен зростає в любові та отримує все необхідне для всебічного розвитку.
Давайте сьогодні тішитись від того, що ми бачимо дуже багато цих чарівних посмішок. Вони не дають нам забути про найкраще, про найлюдяніше, про найсвітліше. Заради них ми живемо, заради них ми боремось. Тому давайте боротися далі.
Робимо для них свято, любимо, робимо святковий настрій для того, щоб діти підготувалися до того, що вже буде перше вересня, відповідальність, доросле життя. Тому сподіваємося, що буде літо, канікули, святковий настрій. Хочемо побачити обов'язково наших опікунів, подякувати їм за їх колосальний труд, який вони роблять.
Наприкінці свята всі діти отримали солодощі. Окрім цього, під час заходу відбулося і нагородження опікунів, а також кращих працівників служби у справах дітей. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.